Перше на ній було нанесено метал, частинки метала, виготовлені на металургійному комбінаті «Азовсталь». На українських поштових марках така технологія нанесення була застосована вперше, що робить цю марку також унікальною. Тираж марки 400 тисяч примірників, кількість в аркуші 4. Я запрошую долучитися до погашення.
До слова може спочатку.
Так, давайте надамо слово кожному, хто бажає, будь ласка, підходьте і долучайтеся до погашення.
Дякую вам за запрошення. Дякую взагалі колективу Укрпошти, що ви в цей час і з самого початку війни, і з 14 повномасштабної війни продовжуєте надавати можливість людям мати комунікацію, бо ми розуміємо, що це важливо. Дякуємо вам за таку чудову ініціативу, щоб люди знали, пам'ятали про ті міста, які, на жаль, постраждали від окупантів, постраждали від нашого ворога. Щиро бажаю вам всім здоров'я, щоб все у вас в житті складалося якнайкраще, щоб наша довгоочікувана перемога нарешті настала і настав в нашій країні мир. Ми могли нормально продовжувати працювати, будувати наше майбутнє. Слава Україні!
Це є погашення, це буде наша історія. Підходьте всі, будь ласка. До одного конверта всі разом. Всі чотирьох.
Дякую вам велике.
Дякую вам. Вам дякую за допомогу.